Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність». Представляємо вашій увазі напівособняк з можливістю використання як для проживання або ж для комерційної діяльності, можливо навіть поєднувати. Пояснюю, в чому суть питання. Ось продається от оце ці двері, одне вікно і плюс ще два вікна. Тобто сюди виходить на вулицю Коперника, виходить три вікна плюс двері. В двір виходить також дві кімнати і гараж, і є додатково три з половиною сотих землі. Це можливо використовувати як для підприємницької діяльності заходом з дороги сюди. Можна дві кімнати використовувати як для підприємницької діяльності, а в решта в інших кімнатах проживати. Так, і можна використовувати повністю для бізнесу або ж повністю для проживання, уникаючи сюди проходу. Тут є чотири кімнати, плюс велике горище, яке можна переобладнати під житло, і три санвузли, кухня, підвал, гараж і три з половиною сотих землі. Зараз ви от оглянете всередині і покажу вам далі територію. Дякую. Так, ми вже тут, тут у дворі, це от оця половина будинку. Ось сюди, сюди, другий поверх, включаючи і земельна ділянка три, приблизно три з половиною сотих. От ця вся територія, земельна ділянка. От територія, земельна ділянка, плюс гараж. І зараз покажу вам всередині. Не буду показувати уже підвальне приміщення та горище, покажу просто всі кімнати. Дякую. Так, добрий день. Це є такий хол невеличкий, от вулиця. Ми зайшли всередину, коридорчик. Туди донизу йде в підвальне приміщення, сюди гараж. Я пізніше вам покажу. Там зараз собака. Ось туди є підвальне приміщення, таке сховище, велике, капітальне. Це австрійський будинок, бачите, сходи всі дубові. І далі ми підемо так. Кухня. Кухня. Дуже тепло, двоконтурний котел. Ось така кухня. З віконечком гарно в дворику. Це от приватна територія. От туди по периметру. По периметру. Та вся територія і приватною. І далі ми переходимо в одну кімнату. Така Друга кімнатка. Добрий день.
Добрий день.
Це вікна у двір, котрий я вам казав. Це вікна на вулицю. Це ремонти не нові, але можна проживати. При потребі можна перефарбувати. Дуже красиві двері, над дверями зроблено, вирізблено. Це друга кімната. Ось така кімната. Тут є додатково санвузол. І це вихід туди на вулицю. Вихід на вулицю, де я казав, що можливо комерційне приміщення, сюди захід де з вулиці. Сюди. Тут буде один офіс з санвузлом і другий офіс. Тут також є додатково другий санвузол з підігрівом підлоги. І тут ми піднімаємося на другий поверх. Дубові сходи. Тут є одна кімната.
І у нас до десятої години. Це раніше дойка і так само ввечері до, теж до п'ятдесят.
Одна кімната тут, бачите, з балконом. Балкон є, така тера.
А ще електрика це повинні холодильники, охолодити молоко і повинні помитися.
Балкончик.
Все оборудовання.
Тут є третій санвузол. Ось.
кіловат доїмаємо на сімдесят п'ять кіловат. На сто кіловат генератор зараз забезпечує процес доїння.
Третій санвузол. Та є додатково, що це четверта кімната. Ось четверта кімната. Четверта кімната. І тут вихід. Ось такі сходи.
Раніше там.
Тут і вихід на горище, де можливо зробити ще додатково ось така велика площа.
Так, але в нас трохи там наскладено, бо ми гуманітарку складаємо
Коридорчик, котрий я вам казав. То, то не... І от це є гараж.
дитячу.
Е, в гаражі є також опалення
І вода.
і вода. Так. Так. Для уточнення інформації звертайтесь, в описі будуть номера телефонів. І по даних номерах телефонів звертайтеся е, стосовно додаткової інформації або ж там торгу, цікаво вам і тому подібне. Дякую за увагу, до побачення.